Багрин.
Дерлюк Олег.
Давай впевнено.
Готується Логінов, Новописьменний.
Акуратно відходимо. На жорстку спину. Груди тримаємо, команди. І відбив.
Спроба вдала встановити 290 кг для Логінова Володимира.
Так само. Жорстка спина. Обережно. Груди тримаємо. Команди. Молодці!
302.
Спроба вдала встановити 302,5 кг для Шпаковича Ігора.
Ага, нормально. Багрин.
Дерлюк Олег. Готується Шпакович, Новописьменний.
Давай треба. Так само все. Жорсткий корпус. Обережно. Команди. І відбив.
Спроба вдала встановити 307,5 кг для Шпаковича Ігора. Дерлюк Олег завершив вправу з результатом 305 кг.
По центру, по центру.
Плечі посадив. Груди тримаєш. Команди слухаємо. Давай!
Спроба вдала 170 кг для Стеця Віталія. Дерлюк Олег.
Готується Селіверстов Стець.
Плечі посадив. Груди тримаєш. Лікті вставив одразу. Дави!
Спроба вдала, 170 кг для Селіверстова Михайла.
Базарі.
Селіверстов Михайло. Готується Радиш Логінов.
Помощник да. А, я пока если подскажи, чтобы она проверяла.
Так, зібрався. Працюємо впевнено. Один рух на себе. Тримай.
Спроба вдала, 290 кг для Радиша.
5:25.
Дерлюк Олег. Готується Радиш Логінов.
Все так само. Спинку вставив. Один рух на себе. Вова пішов, тяни, тяни, терпи. Держи.
Спроба вдала, встановити 302,5 кг для Радиша Богдана. Дерлюк Олег. Готується Шпакович Радиш.
Працюємо. Давай плавніше. Одним рухом. Вова йшов, тяни, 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 терпи. Зупиняйся, терпи.
Спроба вдала, встановити 290 кг для Шпаковича Ігоря. Дерилюк Олег завершив вправу з результатом 285 кг.
Дякуємо. У лаву кубок. Продовжуємо наше нагородження. Сама найбільша вагова категорія серед чоловіків. Сьогодні змагались в першому потоці дня група Б і С. І найсильніша група А зараз розставила всі крапки над І. Присідання бронзовим призером вагової категорії стає Шпакович Ігор, 302,5 кілограми його здобуток. Дезутується. 305 кілограмів приносить срібну нагороду Дерлюк Олег. І чемпіоном України з новим рекордом стає заслужений майстер спорту, чемпіон Всесвітніх ігор, новописьменний Анатолій, 375 кілограмів його здобуток. Фото на згадку. Дякуємо.